Зарандомлений пелотон після кваліфікації, до стобіса цікавої боротьби та купа зірок. Вітаю, друзі! Ви дивитесь не огляд Гран-прі Маямі, і сьогодні я пропоную зануритися у події п'ятого вікенду цього року.
Hey, fuck you! Look at this dumb bitch! Ah! Fuck you, bitch!
Як ви думаєте, що після цього зробив Макс Ферстаппен? Стартуючи з 9-го місця на харді, 38-ма перемога, швидке коло та гонщик дня. Мені здається, що освистування від глядачів тільки надало йому наснаги. Вже на четвертому колі, провівши фантастичний подвійний обгін, Макс став шостим. На 15-му колі, обігнавши Фернандо Алонсо, Макс став другим. На 21-му колі, коли Перес поїхав змінювати свій мідіум на хард, Макс вийшов у лідери гонки. І от у боротьбу за перемогу між Пересом та Ферстаппеном, мабуть, вже не вірив ніхто. Бо ще після квали Чеко казав, що не зміг зібрати все докупи. Наприкінці 45-го кола Макс поїхав за свіжим комплектом мідіуму, а вже на 48-му колі зіжрав Переса та вийшов у лідери гонки, помчавши до своєї 38-ї перемоги. По кількості перемог за Red Bull Макс зрівнявся із минулою зіркою команди Себастьяном Фетелем, а ще став першим переможцем із 9-го місця за останні кілька десятиріч, після перемоги Нікі Лауди у Франції 84-го року. Легендарний виступ від Макса, але і Чека нічого. Все ж таки друге місце, яке принесло вже дев'ятий дубль у парі Ферстаппен-Перес та дуже красиве пручання Максу у боротьбі за позицію. І от після всього цього у соцмережах було дуже багато коментарів, що гонка була зовсім не цікава. На цьому фоні виділився Маркус Еріксон, колишній пілот Зауберу та нині пілот Ганасі у Індікар, який у своєму твіттері почав агітувати фанів F1 дати шанс Індікару. Бос Індікар взагалі заявив, що на презентації пілотів перед стартом Майамі ведучий репер LL Cool J скопіював слоган Індікару, назвавши формулу найбільшим видовищем в автоспорті, та попросив більше так не робити. А сама презентація пілотів то взагалі окрема крінжа. Посилання на неї буде в коментарях, кому цікаво, подивіться. У нашій Telegram-спільноті я спитав у вас, чи сподобався вам Гран-прі Маямі. І більшості з вас, а саме 81% гонка сподобалась, тож не все так погано. А ще мені здається, гонка сподобалась цьому пану. Старт із другої позиції, трошки боротьби, гарна робота з гумою і зрештою ще один подіум, який став вже четвертим для іспанця за 5 гонок. Фернандо як метроном штампує по 15 очок за гран-прі. А ще це найуспішніший початок сезону Алонсо із 2010 року. Дуже сподіваюсь побачити перемогу Фернандо у цьому році, він явно на неї заслуговує. А ось його напарник Ленс Стролл провів цей гран-прі провально. Старт із 18-ї позиції та фініш на 12-й.
Як сказав Ленс, це був не мій вікенд. Технічний директор стайні Ден Феллоус каже, що команда вже зовсім скоро почне розробляти AMR 24, але жертвувати доробкою машини цього року не будуть, адже вона стане гарним підґрунтям майбутніх успіхів. Дуже непогана гонка для пілотів Mercedes. Декілька непоганих обгонів, і ось Рассел фінішує четвертим у 7 секундах від Алонсо. Його напарник Льюіс Хемілтон трошки завалив перший відрізок на харді, застрягши за Алексом Албоном на мідіумі. Але пересидівши усіх, кого міг, та перевзувшись на другий відрізок на мідіум під кінець дистанції, дуже гарно захантив Гаслі та Леклера, фінішувавши шостим. Вже в Імолі команда привезе великий пакет оновлень, який обіцяє дуже потужну прибавку часу на колі, тож із великою цікавістю очікуємо на наступний гран-прі. А що там у червоних? П'яте місце для Сайнца. Втримати за собою Ферстаппена було неможливо, але не втримати за собою Рассела – то вже все. Дуже поганий відрізок на харді. Як каже Карлос, їм ще треба багато вчитися та працювати над стабільністю. А ще помилка на в'їзді на пітлейн та 5 секунд штрафу, які зрештою ні на що не вплинули. Ну а Леклер – це легенда. Дві аварії за вікенд, жорсткі налаштування у гонці, яскрава боротьба із Магнусеном, який після оновлень Haas провів гонку ну не гірше за Шарля, та фініш на сьомому місці. Фредерік Васьор каже, що потрібно ще дуже багато працювати та зробити болід більш стабільнішим у гонці. Ну і коли вже зачепили Haas, то 10-те місце для Магнусена. Дуже цікава боротьба від Кей-Мага, але, на жаль, велика деградація гуми не дозволила розраховувати на щось більше. Хюлькенберг провів гонку гірше. Великий знос гуми та безпомічність у трафіку. На жаль, лише 15-те місце на фініші. Перед тим, як перейти до Alpine, я хочу подякувати за підтримку каналу пану Олександру, який задонатив 100 гривень із повідомленням на класний український контент. Та пану Даниїлу, який задонатив 200 гривень із повідомленням «Чекаю не огляд Гран-прі Маямі». Він вже тут, я трошки забарився з ним через хворобу, але краще пізно, ніж ніколи. Дякую, хлопці, за підтримку. А якщо і ви бажаєте допомогти розвитку каналу, посилання на Монобанку буде в описі до цього відео. Повертаємося до Alpine. Значний прогрес після Азербайджану. Два боліди у очках, 8 та 9 місце. Нічого не згоріло, пілоти не зіштовхнулися, навіть був темп, щоб боротися із Ferrari. Я був дуже приємно здивований. Сподіваюся, у збірної Франції з Формули 1 нарешті все почне складатися як треба, адже маючи болід, який 100% п'ятий по темпу в пелотоні, програвати у Кубку конструкторів McLaren – це дійсно треба бути аматорами. Виконавчий директор Alpine Лоран Росі не соромиться критикувати боса стайні Отмара Сафнауера та каже, що питати за невдачі будуть з нього. Тим часом у соцмережах та різних виданнях вже ширяться чутки, що нібито на місце пана Сафнауера вже шукають іншого. Джо Савар каже, що почув пошепки ім'я Еріка Бульє, який керував стайнею із Енстону, коли вона замість Рено стала Лотус. А італійці кажуть, що в Alpine навіть зверталися до Матія Бінотто, колишнього боса Ferrari. Але той їм відмовив. Ну що ж, залишилось ще Сіріля Абітебуля покликати.
Alpha Tauri. Неймовірна стабільність від Юкі Цуноди, знову у кроці від очків. Чудовий темп у гонці дозволив, стартуючи з 17-ї позиції, фінішувати 11-тим. Юкі дуже очікує оновлення боліду у Імолі, як і його напарник Нік Де Фріс, під яким вже, зі слів Хельмута Марко, починає похитуватися місце бойового пілоту. Нік на старті торпедував McLaren Норріса, чим зіпсував гонку як собі, так і йому, фінішувавши лише 18-тим. Alfa Romeo. Дуже гарний старт від Ботаса, але, на жаль, поганий темп у гонці. Та 13-те місце на фініші. Його напарник Джоу фінішував 16-тим. Пілоти дуже сподіваються на оновлення в Імолі, які мають дозволити підвищити темп боліду. Спостерігаємо. Алекс Албон став найкращим з пілотів Williams, фінішувавши 14-тим. Як каже Алекс, боліду дуже не вистачало зчеплення, тож він то й діло ковзав. А ще каже, що наступні треки їм не дуже підходять, тому вони поступово відкатуються назад. Сарджент фінішував лише 20-тим. Американець вже на старті накоїв цікавостей, тож, на жаль. Соцмережами вже ширяться чутки, ніби Тото Вольф дуже хоче на його місце всадити Міка Шумахера. І у Логана залишається не так багато часу, аби показати себе. Ну і наостаночок McLaren. Провальний гран-прі для британців. Після стартового інциденту максимум, на який міг розраховувати Ландо Норріс, це 17-те місце. А Піастрі всю гонку боровся із чисельними проблемами боліду. То гальма відмовляли, то ще щось. Тож лише 19 місце на фініші. Результати гонки на ваших екранах. Велика надійність болідів та акуратність пілотів, і маємо на фініші усю двадцятку. Якщо глянути на турнірні таблиці, то стає лячно. Минуло лише 5 гран-прі, а у Кубку конструкторів вже явно лідує Red Bull. Тож сподіваємося на оновлення від Mercedes, Ferrari та Aston Martin. Можливо, хтось зможе нав'язати інтригу? А на цьому в мене все. Почуємось вже зовсім скоро. Па-па!
Lando, thank you.